Шановні аграрії, ну нарешті ДБ Хотин зайшов уже на склад від компанії АГРО ВАН. 10 років підряд він радує своєю врожайності в любу погоду. Цей рік аномальною жарою показав, що Хотин виявився лідером по врожайності, шановні аграрії, вам не почулося. Чому так? Насіння ДБ Хотин – середньоранній гібрид, який має дуже високу посухостійкість, гарну вологовіддачу і високий врожай. 10 років аграрій, уявіть собі, 10 років стабільно високий врожайність в будь-яку погоду. У ДБ Хотин, за що того, що він пластичний, значить у більш вологий рік у нього відкривається висока врожайність. А у посухостійкий рік він не падає ниже плінтуса, немає такого, щоб Хотин був збитковим. Тому обирайте гібриди ДБ Хотин. Але ж ви, коли ви загуглите в інтернеті, там тьма тьмуща цього насіння. Я рекомендую вам вибирати у провіреного виробника насіння. Там набірку. Віват АГРО ВАН пропонує вам насіння ДБ Хотин. Наша насіннева компанія АГРО ВАН, виробник, пропонує вам насіння ДБ Хотин, яке дороблено в агрокорпорації Степова, обробка насіння Іншур Перформ фунгіцид і стимулятор роста пленкообразуючий. Що це вам дає? Ви отримуєте рівні, дружні, здорові всходи. Ну що іще треба? Шановні аграрії, купуючи насіння у виробника НК АГРО ВАН, ви отримаєте гарантований врожай в наступному році. Бо наше насіння високої якості, це перевірено саме роками вирощування аграріїв. Ще підходять, так? Шановні аграрії, компанія АГРО ВАН пропонує не тільки якісне насіння, а й агрономічну підтримку при процесі вирощування. Шановні аграрії, хочете мати якісний врожай, вибирайте насіння ДБ Хотин від компанії АГРО ВАН. А я вам кажу до побачення. Підписуйтесь на канал, мирного врем'я, мирного неба і благополуччя. До побачення.